Так, ну що, хлопчики і дівчатка, привіт! Ось наш трактор. На його дзьоб, бачите, вгорі. Тут наш для ключів інструментарія. Так, ну що, розповідаю. Ось воно вже лежить, усе на місці. Коротше, зразу кажу, зразу кажу. На оце весь ремонт у нас піде. Знаєте, скільки грошей? Може піти сорок тисяч гривень, може піти. Може піти, там, не знаю скільки там, в зависимості від запчасті, від запчастини, яка вона буде коштувати. двадцять п'ять, п'ятнадцять, ну за п'ятнадцять саме дешевше, знаходили в інтернеті ціну. І то якесь, не, не знаю, чи, що воно таке. Ну, є від сорока до він-код вводимо запчастини. Ну, це не це поламалося, слава Богу. Слава Богу, не це поламалося. Це все тут ціле, все чудово, все тут, даже, даже вироботки немає. Ну, ні, ну так чуть-чуть є там ногтиком, ногтиком десь тут. Ну, ще ходитиме та ходитиме, я думаю. Так, розповідаю, як оцей трактор розкочується. Вчора я трошки почав вам розповідати. Розкочується він елементарно швидко. Ну як, за дві години можна розкотити і за дві години скотити. По своєму відчуттю, це що ми перший раз його розкочували, по своєму відчуттю е- легше розкачується, як М Т З. Ну, логічно, все з завода, все з заводу продумано. Продумано до мелочей. Тобто, шланги, де наше рульове? А, замотане, рульове. Раз, рульове, кондиціонер, два, дві точки. Що це з цієї сторони? Топлівна, топливо, дві точки. Дивіться, бачите, що, що треба зняти? Рульове, ось, бачите, шланги тепер. Тут дві точки. Ці провода, проводка. Проводка. Ось вона йде. Дивіться, бачите, проводка йде. Так, і все, тут розкручено. Коротше, з цієї сторони вийшло у нас угорі три болти. Три болти. Це, звісно, був квест. Як його тут відкрутити, це все треба зараз буде ще почистити. А відкручується дуже легко. Відкручуються подушки. Подушки. Ну тут стоять подушки. Вон там подушки, бачите, подушки.
І із середини, ми зараз не заліземо, підножки витягли. І зсередини знімаються поліки, і ключ торцовий, і зсередини відкручується. Якщо не підняти кабіну, ми просто ці болти не бачимо. Бачите, що ми кабіну підняли, і оці болти, ось наші, раз, два, три. Ось він ще один тут, ось, о. А, ще, а, тут, бачите, кабіна трохи мішає йому вийти. Ну нічого, хай він так і буде. Надо тільки зма-, змазати його, ну, помажемо його, щоб воно все закрутилося. Почистити треба, помазати. Так, по щепленню. Отак воно виглядає, ось. Кому цікаво. Вал на вал отбора. Подшипник ще треба перевірити. Та, чотенький. Вообще. Сухий, да? <laughs> Ну нічого. Ми його мазнем і буде він ходити. Так, тут стакан. Стакан у нас тут вижимний. У такій мазуті якийсь цікавий. Він не мажеться, виходить, вижимний. Ну, він хороший, вижимний. І дві трубки. Тут стакан гідравлічний. Гідравлічно, гідровижим, типа. Получається, ось ось трубка одна йде, одна трубка, ось, ось вона йде, дивіться. От педалі, ну, то есть не від педалі, а ось від, від тормозної, тормозного головного. І потім ось такий пиптик. Колись я в відео попадався, він вам, може хто слідкує. Що за пиптик, я питав. Це пиптик стравлює повітря, тобто трубка ось йде, верхня стравлює повітря, це тиск. Тут по системі все, все понятно, все ось коробка. Так, тепер по мо-, по маховику. Так, що тут? Трубка із гарячого на кондиціонер, га-, ну, з головки гаряча, тут воно швидко все знімається, гаряча, гаряча вода, ну, антифриз. Потім так, тут фередо, бачите, вінець маховика, тут прикручується, тут ми ось меточки зробили, щоб не попутати, не дай Бог. Та воно там, по-моєму, не попутається, ну я так черкнув чуть-чуть болгарочкою, щоб рисочку. Так, що тут у нас? Стартер можна було і не знімати. Це вже хто буде робити далі. Стартер не потрібно знімати. Його навіть можна буде встановити. Та й я не знаю, потім, ну, що це таке? Якась лейба. Це на як збирали. Лейба якась. Так, бачите, тільки які руки чорні. Так. Тут що розкручується? Вихлопна дуже класно. Бачите, вихлопна осталася тут, на моторі. І вона ось приїжджає на оцю ответну часть. Тобто дуже, дуже продумано, все, вообще, все продумано. Що тут? Вихлопна, дві шланги на охолодження. Що це в нас охолоджується? Коробка. Ну, мастило ж тут під тиском.
Іде там радіатор є, ну ці ось виходить магістраль, магістраль на цей. Потім що, що тут не забудь, що тут ми ще відключили? З цієї сторони, а, бачок прийшлося відкрутити. Це все потекли шланги з рульового, це потекло, бо там відкручував і за руля крутнув і от сюди бризнуло. Ну, то есть, <laughs> дозатор, поняв? Ну, типа, поворот включився. При, приходиться цей бачок тільки відключити, тут навіть жидкость, нічого не зливали. Оце воно тут прикручується на два, де він тут, на два болтика чи на скільки там він. Це хлопці, а, да, ось на два болтика він прикручується вушками, бачите, ось вушками. Бачок гідросистеми, тобто це тут тормоза гідравлічні і <clears throat> все в одному бачку. І тут стоїть, кстати, клапан. Якщо мало жидкості, отут провода йдуть. Якщо мало жидкості, воно, бачите, фішка, то трактор там показує, ну, що мало жидкості. Так, що тут по, по колоколу? Тут у нас <clears throat> сюди треба буде кран поставити. А чому? Де я зараз скажу. Де вони тут, хлопці, відкрутили ще? Открутили. Так, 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 а де ж? А, ось. О. Ось, бачите, трубка. О. Трубка з антифризом. Ми тут просто двома пластинами пережимали. Ось там угорі поламався <coughs> у нас, бо думали, що кондиціонер не робить, а воно просто під. Коротше, як виходить? Включаєш кондиціонер, а трошки по-любому йде тепла в кондиціонер. Ну, тобто антифризу. Кран не, до, не дозакривається. Ми там мучилися, коротше, капець. Поки ми знайшли цю причину. Потім просто треба сюди <clears throat> ну, зробимо кран, ну такий. Я думаю, в антифризі він буде ходити нормально. Купити якийсь нормальний і поставити кран для антифриза. І все. Ця сторона геть легенько все розбирається. Тобто трактор по відчуттю, ну, кума, кум, як легше, як МТЗуха. Просто що як не знаття, а так, по, я бачу, що по, центро, по, по центровці взагалі буде не хуже. Що тут, ну, що тут важче за МТЗуху? Не знаю. Так, розкатка. Розкатка, типа МТЗовська ця наша. Ось дивіться, дивіться, бачите, розкатка. Просто сюди тут поддон, чугуняка така, дуже ж чугунний поддон. І там воно кардан йде всередині. Отам досточка, раз, два болта виварили, ну, щоб типа ліву праву сторону наклонити. І так само воно там, дивіться. Бачите, стоїть коробка. Все. Коробка тут глухо стоїть, там підставки під колесами, само собою тормоза зажаті, ну, то есть ручник. Ця вже часть нікуди не поїде. Передок од'їхав, за колеса взяли його і покотили. Назад раз, прикотили. Все. Так. Ну, все розказав. Тут скільки точок під, підключення. Ну, з тої сторони сказав, це одна, друга, це холодна, холодний, ну, Ну, обратка, вона йде воно туди в радіатор. Ну, то есть, підключається трубка в радіатор. Це ось в радіатор патрубок від двигателя, а це ось от цього.
А я думаю, що за репортер Шрайбікус?
Що? Що ти? Ну, розказую людям в інтернеті, немає ні одного відео, абсолютно.
Капець, це буде перша?
Да, це буде перше. Іменно, що тут, це ж такий шістдесят двадцять, та, по-моєму, я так поняв, вони що то всі там шістдесят, які там, шістдесят, сімдесят, чи який?
Капець. Та нема такого тут в інтернеті такого не було, Саш.
Немає цвета, ну набери, все, давай.
Та не може бути. Хорошо.
Хорошо. Так, кум, саме головне, подожди.
Почекай, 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 почекай.
Отак ставиться, да. Саме головне, ось виновник торжества, бачите? І він вже відремонтований.
Надо, надо склепувати буде.
А?
Стирати надо геть закльопи.
Де? А що ти? Та куди ти цей?
Тут нічим мені тут уж не стирати.
Та не закльопи. Витягнувся подшипник, навірно. Воно ди...
Та ні, під...
Витягнувся подшипник, подивися. Воно диви, подшипник видно раз і витягло. Дивись, він, він не сидить, воно туди посад... посадочне. Посади його нормально.
Та я поняв, щас.
Тільки, може, його, може вибити та помазати його. Ну він трохи сухенький, ну. Ну,
Трохи слабо сказано.
ну та трохи, ще буде робити.
Ну так помазати.
Головне, що тепер спокійно, що він розкачується дуже легко. Так, давай ту херню сюди. Так, і тепер виновник торжества. Виновник торжества. Догадайтеся, що з ним зробилося. Все воно тепер відремонтовано, ви навіть не поймете. А ну, хтось догадається. Воно бачите? Ось, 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 бачите, що ось. Оце отут, оце зробилося. Отут оце зробилося. Так, а ну, все. Воно відремонтовано. Воно відремонтовано. А тепер, а тепер я не буду казати, що зробилося. В коментарях напишете, хто догадається, що тут зробилося. Отут ось, бачите, ну ви бачите ознаки. Тут, ну, все воно тут ось, бачите, все, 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 все видно. Ось. А дзищить, саме головне, знайшли причину, це не знаю. Це з нового. З нового, ось, дивіться. З нового, як пускаєш сцеплення, ну типа воно, як в зацепленні нормально. Тільки як пускаєш сцеплення, і воно це дзззз, дзищить. Ну не знаю, що тут зробити. Ну так воно і буде. Думали, щось змостить, чи щось випаде. Ну, дзищить. На тому тракторі так не дзищить. А тут оце шістдесят п'ятдесят, в усіх воно, фактично, хлопці, воно дзищить. Так що <clears throat> ставимо назад і ремонт нуль, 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 нуль копійок. Ну, понятно, праця руками і головою трошки. А так, А так, зараз собираємо, завтра вже ду- будемо густи. Кондиціонер, звісно, треба заправити. Трошки сьогодні були б там проблеми, ну то потім. Думали обхитрить. Та то компресор треба запускати, кум. А тут треба все видувати. Отам з-під коробки все. Потім тут якби ще, не знаю, чи то вже зимою будемо клапана регулювати. Ні, тоді ж ми то були дорегулювали їх. На півтори тисячі на, чи на скільки там ото. <clears throat> Так безручно тут би дав сюди достать клапана регулювати. Коротше, з цим подшипником зараз розберемося і.
Можна це все відкрити, та замовити.
Та ні, з тої нам <laughs> сторони, наоборот, тут, якщо відкривати, то з тої сторони відкривати. Його треба вибити, з тої сторони відкрити. Лучше. Так, ну що? Так що вам така казочка на ніч. Приємного перегляду. Я ж кажу, оце, оце, оця штука, подивіться, скільки стоїть в інтернеті. Є от мале, от, ну, не знаю. Стоїть воно цього, не стоїть. Ну, тут секрет. Так що поїхали ми далі.
Він закльоп добити.